Випити справжнього французького вина із легендарними мушкетерами. Або спробувати розгадати таємницю із справжніми криміналістами. Все це можна зробити на виставці воскових фігур, яка діє в Уманському краєзнавчому музеї. Вже традиційно виставку Петербурзького музею воскових фігур, що втретє завітав до Умані, відкриває легендарна історична постать та політичний діяч Петро Перший.
На нашей выставке Петр Первый – это традиционная фигура. Это наша визитная карточка. Так как наш музей приехал из города Санкт-Петербурга, Петр Первый открыл в Санкт-Петербурге первый музей. И вот благодаря ему многие узнали о музеях. Поэтому фигура Петра Первого на каждой нашей выставке.
А далі цілий калейдоскоп історії. Завойовники Олександр Македонський та Чингісхан, державотворці Анна Іоаннівна та Микола Другий, художники Далі із музою та Леонардо да Вінчі, власною персоною Мона Ліза та Казанова, ніби живі Достоєвський і Агата Крісті, літературні герої Пуаро та четверо мушкетерів. Гостроти відчуттям додасть моторошний Дракула, що причаївся за рогом. Зворушливий мастер Йода та трійця чарівників із Хогвартсу неодмінно змусять посміхнутись. Всі вони ніби справжні.
Мы привезли выставку «Калейдоскоп истории» на этот раз. Здесь не только яркие одежды, но очень яркие личности. Художники, писатели, киноактеры. Даже есть очень интересная детская страничка. Здесь разноплановые фигуры. Здесь интересно и для взрослых, и для детей.
Кожна виставка – це етап, це цікавий етап пізнання світу, пізнання людей і особистостей. Але ми сьогодні маємо змогу доторкнутися і подивитися власними очима на цікавий світ воскових фігур.
Особливої уваги заслуговує робота майстрів з виготовлення воскових фігур. Кожен персонаж експозицій дивує, заворожує та вражає. Якщо придивитись, то видно навіть майстерно зроблені риси долонь Папи Римського, а борода Македонського ніби справжня.
В Санкт-Петербурге есть мастерские. Конкретно фамилию, имя я не могу назвать, потому что на одной фигуре работает несколько человек. Гримеры, постижеры, скульпторы, с чего начинается эта работа, костюмеры. На каждую фигуру шьются специально по их эпохе, подбираются костюмы. Поэтому работает над одной фигурой пять-шесть человек. Оно проходит как конвейер. Кто-то делает голову, кто-то наносит грим, а вот интересная работа постижеров. Каждый волосок вживляет в голову под нужным направлением. На некоторых фигурах более сорока тысяч волос, как у нормального здорового человека.
Загалом в Петербурзькому музеї воскових фігур близько п'яти тисяч експонатів, що розділені на тематичні експозиції. І кожен може тут собі знайти свого героя та свого персонажа.
Такі виставки дають змогу якось краще зрозуміти минуле, а саме людей епохи. Це начебто коридор між минулим і сучасністю. Найбільше мені сподобався Микола Другий. Так, якось, ну, я дещо знаю про цього державного діяча. І також хотілося б якось ближче познайомитися з цією людиною. От воскова фігура, вона дає можливість зрозуміти якісь завдяки зовнішнім особливостям внутрішні особливості людини.
Звичайно ж, сподобались історичні постаті, особливо Сальвадор Далі, так як я захоплююсь його творчістю, його сюрреалістичними картинами. І ось саме таке доторкнення до історії було дуже приємно для мене. Із тих воскових фігур, які представлені у цьому залі, приємно бачити, наприклад, ось казкового героя Гулівера, ті, що ми проходили навіть на світовій літературі. Так теж цікаво, як люди можуть так доторкнутися і поєднати і літературу, і історію, і мистецтво, якесь навіть рукоділля, тому що, як нам тільки що розповіли, це дуже кропітка робота і вона дійсно заслугує уваги.
Тож з п'ятого лютого до п'ятнадцятого березня більше місяця уманчани мають можливість побачити щось справді цікаве, хоч на годину відволіктись від повсякдення і детально в усіх подробицях роздивитись відомих усьому світу людей, адже з деякими з них в реальному житті ніколи і не зустрінемось.